Софія Федина, Європейська солідарність, до нас ем, долучилася. Софія, вітаю тебе. Знов,
Вітаю, Матвію, вітаю, Володимире.
Радий бачити.
знову там е, Кремль палає, чи що у тебе там позаду? Що там?
Так точно?
Боже мій, що ж ти його піджигаєш весь час? Просто вмикай.
Ну треба ж нарешті, щоб там палало, а не у нас на території.
Послухай, значить, давай все ж таки, просто я дивлюсь перпендикулярно на новини і намагаюсь звернути увагу на те, що інші не звертають уваги. Справа не в тім, що він нуль, цей Лукашенко, що він невизнаний і так далі, і так далі. Я все це розумію. Він путінський і так. Але ображати президента країни, яка поруч з тобою, він, розумієш, говорити образливе слово можна було і без нього. Можна було засудити і сказали, все сказати, що ти там бігаєш навколо мене, договір про ненапад, все можна було сказати. Це, ну, це нормально. Він президент, йому сказав Путін чи не сказав, і він раптом. Але ображати, говорити саме ці слова, це стратегічно псувати стосунки. Що ти смієшся?
Матвій, Матвію, я перепрошую, але куди ж далі псувати? Лукашенко зіпсував вже давно стосунки з усім цивілізованим світом.
А я тобі, ні, пробач, я тобі нагадаю, Софія, і завжди нагадую, армія Білорусі не бере участь у цій війні. І ми, май, ми це розуміємо, і тому, ти знаєш, навіть були розмови, щоб Білорусь не, під, не, пі, не давали їй санкції. Тобто у нас хиткий, але все ж таки, ну, такий, знаєш, договір про перемир'я. Тому що нам не потрібно, Софія.
По величезній кількості документів, які були прийнято Верховною Радою України, по різних рішеннях, резолюціях і всьому решта, Білорусь є таким самим агресором, як і Московська Федерація. І ми маємо тут зрозуміти важливий момент, що нам не важливо, чи армія безпосередньо Білорусі воює з Україною чи ні, але з території Білорусі відбуваються напади на суверенну територію України. Відповідно, Білорусь під керівництвом диктатора Лукашенка – це є агресор і це є країна ворожа до України. Другий момент, те, що хтось там намагається зробити сепаратні переговори по санкціям, щоб не давати Білорусі санкції, це треба питати з конкретних людей, тому що ті самі конкретні люди з монобільшості так само їздили і в Китай, сепаратні переговори вели, і там восхваляли різні комуністичні опуси, так само їздили на Московську Федерацію, по всяких ефірах виступали, і з цих людей треба питатися. Третій момент. Я думаю, що саме оцей нюанс з персональними образами, нарешті Зеленському треба було би порушити проти Лукашенка якусь там триста сорок шосту статтю, замість того, щоб порушувати її проти мене і Марусі, які казали, що на передовій стріляють і на передовій таки стріляють.
А також треба було би нарешті набратися сили визнати Білорусь окупованою територією Московської Федерації, про що дуже багато депутатів із об'єднання міжфракційного за демократичну Білорусь звертається, і що вже є визнано в багатьох інших країнах, а Україна до сих пір офіційну позицію не заявила. І Зеленський нарешті мав би зустрітися з Тихановською, з білоруською опозицією і зайняти чітку позицію щодо співпраці з демократичними силами Білорусі. На жаль, поки що цього немає, але я маю надію, що висловлювання Лукашенка все-таки допоможуть нашому ем зе ес, Офісу і президенту нарешті визначитися, з ким вони дружать, а з ким вони не дружать. І ще один важливий момент. Буквально нещодавно я була на парламентській асамблеї Євронест Молдові, і саме Білорусь туди входила як країна, яка хоче співпрацювати з Європейським Союзом. На жаль, там зараз представлені не офіційні депутати, а тільки представники опозиції. Так ось я, там була окрема панель, яка присвячувалася демократичним процесам в опозиції, і я їм дуже чітко наголошувала, що Білорусь, якщо вони себе позиціонують як держава, яка вмирає під гнітом Лукашенка і тиском Путіна, якщо білоруси дійсно хочуть жити у вільній Білорусі, вони для себе особисто мають визначитися, чи вони проти Лукашенка, но Путін хороший, чи вони проти Лукашенка, но Майдан їм не такий, чи вони хочуть все-таки жити в демократичній країні. І після того, як вони для себе зможуть відповісти на ці запитання, то і Україна буде займати чіткіші, чіткіші позиції щодо підтримки тої самої опозиції. Хоча і зараз у нас на рівні парламенту достатньо чітка позиція є висловлена. На жаль, білоруські колеги з опозиції сказали, що, виявляється, Україна винна в тому, що ми займали недостатньо чітку позицію і недостатньо допомагали Білорусі. На що я їм відповіла, що коли українців б'ють, ми палимо коктейлі Молотова і атакуємо спецназ, тому що ніхто не має права вбивати українців. Білоруси в свій час загравали з силовиками і, на жаль, силовики це добре зрозуміли там і не захотіли підтримати народ, який протестував проти диктатора. Ну і остання теза в цьому напрямку, що з Білоруссю не можна загравати, тому що наразі це є країна, яка стовідсотково підпорядковується Путіну. І ми маємо боротися з тоталітарною владою Лукашенка так само, як ми боремося з Путіном. І я особисто вважаю, що ми маємо набагато серйозніше відноситися від потенційної загрози з боку Білорусі, ніж зараз це є, зокрема і в певних нюансах питаннях безпеки і оборони. Тому що я не вірю, що буде вторгнення білоруської армії, але те, що московська армія з дозволу Білорусі, офіційної влади Білорусі теперішньої, захоче, може захотіти заходити на територію України, це є висока ймовірність. Ми маємо просто бути до цього готові.
До речі, Тихановська сьогодні отримала від білоруського суду п'ятнадцять років ув'язнення. <clears throat> А, значить, за, ну, за зраду, за, ну і так далі, і так далі. Там, а?
Заочно. Заочно, так розумію?
Ну, звичайно, заочно, вона за кордоном. І я думаю, що це тільки підвищить її авторитет. Тому що нарешті, Біл... нарешті Білорусь, офіційна Білорусь визнала її. Визнала, розумієте? Треба ж щось таке отримати. Я хотів тебе ще спитати про справи Верховної Ради. Перед тобою у нас була на зв'язку пані Ніна Южаніна, і ми все ж цікавились, що там з виплатами. І вона розповіла, що, значить, вони кажуть, правляча партія каже, що ми все вирішимо, не лізьте до нас. Ну, от якщо говорити однією фразою. І поки що ані оця робоча група не, зі, не, збира, не, збирала, не зібралась. Що б ти про це сказав?
Ну, напевно, розпочну з того, що сьогодні в Фейсбуку страшенно не сподобалося моє відео з саме постановки на голосування поправок, які стосувалися повернення виплат військовослужбовцям, а так само фінансування закупівлі дронів, снарядів до артилерії, до гранатометів і так далі. Це дуже не сподобалося слугам, коли ми піднімали це питання у Верховній Раді. Я мушу наголосити, що коли ми знайшли п'ятдесят чотири мільярди, які можна було би дати на спорядження бойове, відповідно зекономити кошти з тих, які кажуть, що немає, і передати на фінансування доплат нашому війську, пані Підласа сказала дуже крамольну річ, що в кінці березня у нас буде подано новий законопроєкт, в якому буде додано кошти на військовослужбовців. Коли я запиталася, ж невже вона не розуміє, що кожен день без дронів, снарядів і всього решта це є десятки, десятки загиблих, вона сказала, не маніпулюйте, у нас всі кошти на дрони дані, тільки міністерство не встигає їх закупити. Волонтери тут же прокоментували, що дайте ці гроші волонтерам, і вони закуплять вам протягом одного тижня всі дрони, які є потрібні. До чого я веду? Слуги або тупо не розуміють, що відбувається і наскільки критичною є фінансування армії, або ну, просто вони займають абсолютно ідіотичну зрадницьку позицію, тому що вони свідомо голосують проти збільшення фінансування армії. А я насправді зараз дуже тісно спілкуюся з військовослужбовцями, за лютий вони вже не оплит, не отримали доплат. І виникає питання, невже керівництво держави, слуги не розуміють, що за оцю зарплату, як вони казали в Мінфіні, чотирнадцять п'ятсот – це є достатньо для тих, хто не на передовій. Я перепрошую, так нормальний мужчина на десять тисяч в місяць тільки з'їдає, щоб було повноцінне харчування. Броню за чотирнадцять п'ятсот просто ні в яким способом ти не закупиш. Можливо, одну плитоноску, але бронеплити ти не купиш. І ти усвідомлюєш, що ці всі чиновники, бавлячись великих патріотів, не розуміють базових потреб армії. Насправді, ми Стефанчука зловили на слові, це якраз поправки ставив Михайло Бондар.
І він сказав, що знімає поправки, але дуже розраховує на те, що буде зроблена робоча група, щоб можна було розглядати повернення доплат військовослужбовцям. Ну, Стефанчук зробив вигляд, що він дуже чемний, сказав, що ми зробимо робочу групу, але на цьому наразі все і завершилося. Ми розуміємо, що є законопроєкт Європейської солідарності, вони критично не хочуть приймати, бо це ж, бачите, Європейська солідарність подала. Ми звернулися до слуг. Давайте свій законопроєкт, копіпастніть, скопіюйте повністю наш законопроєкт і подайте від себе, будьте героями, ми це підпишемо. Ну, наразі вони цього так само не подали. Подав подібний законопроєкт Разумков, який прокоментував, що раз законопроєкт Європейської солідарності не проходить, то може хоч мій пройде. Але насправді у нас на все є кошти, у нас на дороги є величезний дерибан коштів, я, до речі, наголошу, на дві тисячі двадцять третій рік. Світовий банк гарантував Україні кошти на дороги і на ремонт інфраструктури. Тобто ці сімдесят мільярдів, які зараз приписані на дороги, можна спокійно передавати на армію, на усі потрібні виплати. Ну, але, звичайно, з коштів Світового банку ти ж не здерибаниш кошти в кишеню, щоб були доплати в конвертам слугам народу. Ну і ще один момент. Спілкуючись з військовими на передовій, у нас постали зараз виклики. Коли вони отримували нормально виплати, а я зараз нагадаю, що зараз і сто тисяч гривень дуже багато хто перестане отримувати, будучи на передовій, тому що багато областей вивели з переліку областей, де йдуть бойові дії. Відповідно, це не буде передовою рахуватися. Постало питання, хто буде платити за старлінки за їхнє користування? Коли була сотка, можна було спокійно заплатити зі своєї зарплати. З чотирнадцять п'ятсот ти не розженешся. Старлінк зараз бере три тисячі гривень в середньому за а, один місяць користування. Хто буде заправляти машини? Хто буде ремонтувати волонтерську техніку? Хто буде налагоджувати зв'язок? Зрештою, хто буде заправляти? Тому що держава навіть не забезпечила в повній мірі паливом дизельним. І там взагалі спекуляції щодо закупівлі дизельного палива, закупівля фляг з водою і так далі. Тобто виникає купа питань, які військовослужбовці не просили нікого, а вирішували за свою зарплату. Тепер їм не буде вистачати не те, щоб прохарчувати свою родину, але не буде вистачати на найнеобхідніші речі там, у зоні бойових дій. Тому в мене заклик насправді до суспільства не мовчати, а спільно вимагати повернень доплат військовослужбовцям. Я розумію, що були певні нюанси, можливо, їх треба скоригувати, хто, що, де, як, який момент отримує, але військовослужбовець має отримувати достойну зарплатню, ну, явно не менше, ніж народні депутати. Ну, а, дра, до речі, ще один страшний момент. А в неділю спілкувалася з кількома своїми друзями, десантниками. Так виявилося, що зарплата їм прийшла, базова зарплата без премії, прийшла на півтора-три тисячі меншою, ніж була попередні місяці. Хоча насправді мало би збільшитися на кілька тисяч з огляду на те, що змінився прожитковий мінімум. І чому зараз відбувається така дискримінація саме військових, ми з пані Ніною Южаніною якраз зараз розбираємося із цим питанням. Тому що от навіть в цьому питанні вирішили обікрасти військових.
Да. Е, Спасибі, Софія, що були з нами. Ну, е, після вас буде, буде коментар від нашого гостя. Спасибі, що долучились. Дякую, бережи себе. Хоч.